Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Київ і Париж вийшли на новий етап оборонної взаємодії, у межах якого обговорюється розширення авіаційної та ракетної підтримки України з боку Франції. Йдеться не лише про посилення протиповітряної оборони, а й про нарощування можливостей повітряних сил у повітрі. Після переговорів із французькою міністеркою оборони Катрін Вотрен українська сторона підтвердила, що веде роботу над отриманням додаткових бойових літаків французького виробництва «Mirage дві тисячі п'ять», а також нових партій ракет до систем П П О. За словами міністра оборони України Михайла Федорова, пріоритетом залишаються боєприпаси для комплексів С М П Т і кротали, а також далекобійні засоби ураження, деталі щодо яких наразі не розкриваються. У Міноборони зазначають, що Франція вже висловила готовність оперативно передати частину необхідного озброєння, що має зміцнити захист українського неба в умовах постійних ракетних і дронових атак. Паралельно тривають консультації щодо авіаційної складової. Очікується, що додаткові літаки істотно розширять можливості перехоплення повітряних цілей. На сьогодні винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять» відіграють важливу роль у відбитті повітряних загроз. Оснащені керованими ракетами класу повітря-повітря, вони використовуються для знищення крилатих ракет і безпілотників ще на підльоті до об'єктів інфраструктури. Водночас бойове навантаження є інтенсивна експлуатація техніки створює додаткові ризики. Окремі інциденти вже фіксувалися під час виконання завдань. Рішення про передачу винищувачів «Міраж» Україні було ухвалене торік, а перші машини з'явилися на озброєнні повітряних сил на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтоді постачання здійснювалися поетапно, і нинішні переговори можуть означати подальше розширення цієї програми співпраці. У перспективі така співпраця розглядається як довгострокова, а не разова ініціатива. Українська сторона зацікавлена не лише у постачанні техніки та боєприпасів, а й у поглибленні координації з французькими військовими, від обміну досвідом бойового застосування до підтримки в обслуговуванні та підготовці персоналу. Це дозволило б забезпечити стабільну роботу французьких систем і авіації в умовах тривалої війни та поступово інтегрувати їх у єдину архітектуру протиповітряної оборони України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.